Всім доброго дня! Сьогодні подивимось трохи прикрас та намист. Ось така підвіска індійська, це дендроопал. Бачите, такий крупненький, красивий колір. чотири на двадцять сім сантиметрів сам камінь, плюс тут ще такий ободочок товстенький. дві тисячі триста п'ятдесят гривень, шістдесят п'ять доларів вартість. Такий він тут біленький, тут такий більш молочний колір, з такими типу гілочками всередині. Ось така підвісочка. Вони класно виглядають і на ланцюжках, і на шнурках, і можна на гривні. У мене є ось такого плану, але це, ну, робота ювеліра. У нас саморобна, тут є клеймо, але це руками, руками ювеліра. Ось така. І вона м'яка, ну, не, не, не така жорстка, як зазвичай вони йдуть. Тут діаметр дванадцять з половиною сантиметрів. Ну, це плюс-мінус на дівчину, як я, хоча, може, і повніше, бо мені вона така, знаєте, так легко спадає. Просто вона буде виглядати як ланцюжок сорок сантиметрів. Ну, плюс-мінус так. Далі кунцит. Ось такий красивий, п'ятдесят сантиметрів. Тут срібна фурнітура, срібний карабін. дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Це такий кунцит. Він такий, о, як рожевий з фіолетовим відтінком. Ну, я намагаюсь колір вам переказати. Або світло-ліловий. Бачите, от він скрізь різний. Він не однаковий. Де світліший, де темніший. Такий красивий кунцит. Далі в нас ланцюжок п'ятдесят один сантиметр, ось такий типу жгутика. Тут також величенький карабін. От його зручно застібати. Ну, може, не самий великий, але не маленький. От, лише вони от люблять деякі елементи перекручуватися, але вони ставляться на місто.
Ось, бачите, ось так виглядає як жгут. Буває, жгути більш жорсткі, що ви їм, їх навіть повернути не зможете, а бувають ось такого плану, де всі елементи подвижні. п'ятдесят один сантиметр, тисяча вісімсот гривень, сорок дев'ять доларів. Бачите, який крупний. Ще єгипетська підвісочка може до нього підійти, шістсот п'ятдесят гривень вартість. Або, ух ти, дивіться, навіть з цієї підвіски навіть гарніше. Ось так. Бачите, як рідне. Дендричний опал. Далі коротенька ниточка піриту, але тут приблизно сорок один з половиною сантиметр довжина. От вам це називається золото дураків. Камінь пірит. Дуже сам по собі цікаво, мені він також подобається, треба собі замовити або цю лишити. От класний камінець, якраз коротенький, вісімсот гривень вартість. Тут десь міліметри три, я так думаю, я так відчуваю. три, три з половиною міліметри товщина, можна трошечки меншу взяти. Але ось так, мені здається, вона ідеальна в такому розмірі. І тут, ну, він такий важкенький, знаєте, трохи гематит нагадує. От ви знаєте, в кого є, що він такий досить важкий. Тут прям так <laughs> вагу відчуваєш. Ну, він класний на дотик, якщо ви таке любите. Далі така класна підвісочка з минулого відео. Це в нас бірюза прес. Бачите, тут така голочка, є щось, а, клеймо посередині є. От, і голка класна, от має, мається на увазі, що така прям жорстка, товстенька. Така бірюза, крапелька, красива. тисяча триста гривень, тридцять шість доларів. Ну, вона така, типу, як вінтажна, але я точно не знаю, це вінтаж чи ні. Так, чотири з половиною сантиметри. І сама наша прес-бірюза сімнадцять міліметрів крапелька. Можна вдягти, якщо у вас є снейк, ось таким чином буде шикарна підвіска. От. Як брошечка, воно може розстібатись, мені так здається, тому треба трошечки його, ну, щоб воно було зручно, це треба ще подивитись, як воно буде, щоб, е, як це сказати, ем, ну, впевнитися, що воно не розстібнеться, коли ви його будете носити. От.
Далі ось такі цікаві сережки. п'ять сантиметрів в них довжина загальна, сім і два це вага і сімсот гривень вартість. Такі замочки, вони класно виглядають. Можна, якщо у вас є щось ще знизу причепити, якщо, може, якась намистинка красива, або якісь є два схожих елементи. Ну, може, щось робили і лишилось, дівчата. Це не всі таке люблять, але знаю, що дівчата роблять собі прикраси власноруч, тобто своїми руками. Далі кольє з гематиту сорок один сантиметр плюс чотири сантиметри подовжувач, ну тут чотири-п'ять сантиметрів. Тут є українська проба, дівчат, він не такий е, прочний, але в принципі от він досить такий товстенький, як мені здається. От, просто сам гематит, він не лег, не легкий. Тут, бачите, тут він теж невеликий, як наш пірит був. І він тут з гальванічним покриттям, це йому додає отакий блиск цікавий. Тут намистинка десь, я думаю, міліметри чотири. Ну, ну тут теж, да, близько чотирьох міліметрів. По центру таке сердечко. Любов, любов. Ось таке. Ну, це воно коротеньке, сімсот гривень вартість. Що мені здається, що стрикозки в мене по кольору до нього підходять. Так, ось вони, наші стрикозки, вісімсот п'ятдесят гривень. Ну тут, бачите, тут в синій перелив є трохи, але більш тут до них би щось синеньке, от типу топазів. Може, тут вони на маленькі вушка йдуть. От, топази в мене є ось такого плану, сорок один сантиметр довжина, зі срібними кульками і є чисті. Топаз із включеннями, природний. Можна замовити подібний гранат, але він альмандін і він такий бурякового кольору. От червоного скільки шукала, поки знайти не можу. Це лише напряму замовляти з Таїланду, вони поки не хочуть до нас відправляти. Це через якусь третю країну треба робити. Важко на світі жити, а через третю країну пересилати – це ж зайвий ризик втрати посилки. Далі браслет з ось такими подвійними перлинками. Тут довжина від шістнадцяти, тобто довжина від дев'ятнадцяти до двадцяти десь одного, так, подождіть, до двадцяти, зараз скажу точно, але він все одно йде на маленьке зап'ястя. До двадцяти одного з половиною, щоб точно-точно, але він на маленьке зап'ястя, ну, я відчуваю, що от на шістнадцять, на сімнадцять сантиметрів, мені здається, він Буде добре, але він, бачите, він трохи отако вдягається, типу буде виглядати як два браслета. сімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось ця штучка, вона срібна, срібний тут карабін, тут є клейма, ледве читаємі, але це срібло. Перлинки ось такі, бачите, подвійні. Так, а це закрутився наш подовжувач. Ну, ось такий браслетик з перлинками, поки з перлинами не густо. Далі ось такі цікаві сережки кольца, вісімсот гривень вартість. Довжина в них тут ось такі, бачите, крючочки. Ну, тобто вони саме на таких крючках ідуть. І тут на них є українська проба. Це вставка тут кераміка, це не цей самий, не камінь. Такі цікаво вони виглядають, досить такі довгенькі, вони крупненькі, близько дев'яти грам, п'ять з половиною сантиметрів довжина, діаметр нашого кола три сантиметри, це найбільший. Ось такі вони такі моднячі. Просто срібло без покриття, дівчата, бо може здатися. Вони так блищать, але вони без покриття. Ось такого плану цікаві сережки кульки, тисяча гривень вартість, бачите, з таких куль. Тут на гвіздочках таких, типу снейки з кульками маленькими. Вони всередині пусті, тобто вони не важкі будуть. Тисяча гривень вартість. Але вони, бачите, такі довгенькі, довгенькі, сім сантиметрів довжина. Далі цуїзіт в мене є ось такий тоненький, є трохи-трохи круп-, крупніше, да, є. От, тут акцент на зелений, плюс срібні кульки, сімсот гривень, дев'ятнадцять доларів, сорок один сантиметр. Срібна фурнітура, тут срібло. А, ще забула сказати, що, бачите, тут посередині три кульки, щоб можна було сюди повісити невеличку підвісочку, і вона у вас тут буде сидіти, нікуди не буде тинятися по намистинам. Далі намисто чорний агат, біжутерія через вузлик, п'ятдесят сантиметрів, чотириста гривень. Ось такого плану. Бачите, тут крупний, крупний нот, який крупний був, і тут зменшується, зменшується.
Тут маленькі фурнітура, тут біжутерія. От до чогось чорненького буде красиво. І ось такий сорок шість сантиметрів, чотириста гривень, також біжутерія через вузлик. Ну, замок біжутерія тут. Забула, як називаються дівчат намистини, хто знає, напишіть в коментарях. Набрано через вузлик. Схоже на дендропал, але такий, бачите, колір незвичний, як мені квасолю чомусь нагадує. Бачите, як квасоля. Такі крупненькі, трохи важкенькі. Крупний чорний авантюрин сорок шість сантиметрів, п'ятсот гривень. Тут також замок біжутерія. Чорний, бачите, він називається ще Ніч Каїра. Дуже красивий. Всі відтіночки десь можуть бути трохи різні. Дуже цікавий. Його так комбінують з іншими намистинами. Ну, це в інтернеті бачили, роблять браслети у вигляді планет. Ну, планети за кольорами, щоб були схожі. От, і плюс такий авантюрин. Бачите, темна матерія. Ще одні класні чорні буси, двадцять п'ять сантиметрів, вони скрізь, ой, двадцять п'ять, п'ятдесят сантиметрів довжина, вони скрізь однакові. Бачите, такі типу бочонки, хочеться на них чомусь так сказати. Дуже цікаві. Ой, це чомусь блищить одна намистина. Чому ти блищиш? В чому твій секрет? Ось такі. Наше з вами відео до завершення. Наостанок ми можемо подивитись шістдесят сантиметрів корал. Це також біжутерія. Намисто тут є ось такий і є морквяний. Вони такі трохи крупненькі, особливо морквяні оці. Ось це, бачите, теж такі, як бочонки порізані корали. шістдесят сантиметрів. Коли я кажу шістдесят сантиметрів, це означає, що можна вдягати через голову, що не потрібно той замок туди-сюди дьоргати. Ну і до коралу в мене є щось така класна каблучка. Бачите, тут корал такий. Знизу вона проклеєна, вона типу безрозмірна, плюс-мінус регулюється, але приблизно на вісімнадцятий розмір. Вона така плоска, чи пласка, чи плоска, я вже забула, як правильно. Так, це у мене тут вже, а, так, два і шість. Але це, я, бачите, вже разом з ободком поміряла два, два і три. І ширина нашого корала півтора сантиметра.
Такий колір яркий-яркий. Я придумала, кстати, <laughs> синонім слову яркий, це в мене насичений. Ну, коли такий колір, бачите, от він прям такий соковитий. Я не знаю, ну, у мене така асоціація, що сам колір класний коралу. От в мене ще, ви подивитесь в наступних відео, бо сьогодні це в нас вже затягнулося. І ще така ромбіком каблучка є з коралами, там він більш такий блідий. А це, бачите, який насичений. Вага в нього всього шість грамів, тисяча сто гривень, тридцять доларів вартість каблучки. Ще раз нагадаю, що їм плюс-мінус ви можете підрегулювати. Ну тут добрячий такий запас, тільки ось в оцей бік. Бачите, тут що? Так, де мій, де моя мірялка? От вісімнадцять, дівчат, ну я б потягнула, але я боюся, ж не знаю, яка дівчина <laughs> його захоче, з яким пальцем. От щоб ви самостійно, срібло м'якеньке, його можна розігнути, як вам треба, в принципі. Ну, я думаю, що дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною можна. От таке в нас сьогодні відео. Напишіть, будь ласка, як вам прикраси. Якщо ви там <laughs> трохи побільше коментарів напишете, то я ще одне відео сьогодні зніму. Якщо ви будете, якщо я буду знати, що ви будете чекати. Будь ласка. Дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. До побачення.